Слово Veritas на ранок, 29 вересня. Сьогодні церква передбачила для нас Євангеліє від Йоанна про Натанаїла, справжнього ізраїльтянина, в якому немає підступу. Власне, так висловився про Натанаїла сам Ісус. Ісус знає серце Натанаїла, хоч Натанаїл зустрічає Ісуса вперше в житті на запрошення Филипа. Натанаїл досить скептично реагує на це запрошення. А що доброго може бути з Назарета? Але все ж таки йде за Филипом. Це запрошення не було випадковістю. Слова Ісуса при зустрічі з Натанаїлом пронизують до глибини душі. Згадуються слова з Псалму 32-го. «Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини, і в кому немає підступу». Тобто блаженна людина, яка не має в собі лукавства, злих намірів, не прикривається награною доброзичливістю. Як сильно ці якості в Натанаїлі торкаються Ісуса. В багатьох виникає запитання, що ж могло відбутися під смоківницею? Це залишиться назавжди між Богом і Натанаїлом. Можемо припустити, що це була щира молитва, духовна боротьба, в яку Натанаїл впустив Бога, досвід Божої присутності, доторк Бога до душі цієї щирої людини. І Ісус, який є Божим Сином, був також присутнім у тій таємничій події. Ісус дає обітницю Натанаїлу досвідчити ще більше. Небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином, досвід Царства Небесного. Ці постаті в Євангеліях і їх історії з Богом є дуже важливими для нас у нашому житті. Про що говорить тобі особисте це Євангеліє? Просімо сьогодні святих архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла стерегти нашу стежку до Бога та допомогти виконати задуми Божі на наше життя.